Топ три сенсори для новачків, на мою думку. Так, це буде тільки моя думка, і ви, звичайно, можете бути з нею не згодні, але я підбирав такий цей міні-рейтинг саме по таким даним, щоб новачкам було більш легше це все налаштувати, і це все, що вони налаштують, воно працювало як можна з меншими проблемами.
На третьому місці я розмістив Dexcom джі шість. Не дивлячись на його трошки важкувату роботу в плані того, що сенсор і трансмітер є окремими частинами, і треба зрозуміти, як це працює. Його можна підключити і на iPhone, і на Android, причому і там, і там це зробити досить легко. На iPhone можна, наприклад, до Zuki або до Sugash підключити, і не, не потрібен офіційний додаток. На, на Android можна просто до xDrip. Тобто це спрощує програмні проблеми. З іншої сторони, сенсор досить точний, і він може перезапускатись, що може зекономити вам кошти. Це досить великий сенсор, він має найбільші розміри, і окремі частини сенсора і трансмітера це можуть бути вам проблеми. Ну і передача даних раз у п'ять хвилин, не кожну хвилину, так як у Libre або Linx. Друге місце – це Freestyle Libre, друга версія, або Libre два, або Libre два плюс. Її також можна підключити і iPhone, і Android. Так, налаштування будуть трошечки складнішими, але сенсор має менший розмір, ніж Dexcom, передача кожну хвилину, і багатьом це подобається. І точність також досить непогана. Хоча, як на мене, у Dexcom джі шість, не дивлячись, не кажучи вже за сьомий, точність трошки краще. Але все одно це все можна змінити калібруваннями, якщо підключити сенсор до сторонніх додаток, додатків. І в рідному додатку LibreLink це неможливо, і це е, може бути проблемою. Хоча, з іншої сторони, не буде плутати новачків. Тому друге місце Freestyle Libre два. Ну і перше місце я віддаю наразі на листопад двадцять п'ятого року сенсор Lynx, тому що він має маленькі розміри, передача даних кожну хвилину і додатки завантажуються без проблем, що на iPhone, що на Android. Це дуже класно і для новачків приведе до найменших проблем. До того ж, ціна сенсора досить невелика. Працює п'ятнадцять днів, розміри маленькі, в принципі, що ще потрібно для, для новачків. Тому наразі я вважаю його ну, найкращим в цьому виборі. Але треба розуміти, що сенсор китайський і додаток, особливо на Android, ще трошки глючний. У них бувають там проблеми з серверами, ну тобто такі мілкі проблеми ще є, і вони можуть бути, тобто особливо передача даних на батьківські телефони, на сторонні телефони, що можуть, можуть іноді бути проблеми, і треба до цього бути готовим. Але якщо трошки покопатись, сенсор можна підключити до xDrip і собі працювати нормально, так як, так як, так як потрібно <laughs> саме з усіма сенсорами працювати. Тому я віддаю перше місце цьому сенсору. Думаю, багато хто в коментарях буде питати, особливо ті, хто не додивляться до кінця, будуть питати про Sibionics. Чого ж я його сюди не включив в цей рейтинг, адже він, ну, досить непоганий, в принципі, сенсор. Саме тому, що він не працює у нас з айфонами зовсім і взагалі. І, ну, це не є добре, тим паче у багатьох людей, людей зараз є айфони, вони попадають в лікарню, явно їм забігти за іншим телефоном, це не найкращий вихід, коли голова і так не варта. Тому саме тому я його не, не включив в цей список, але думаю зробити невеличкий огляд саме по Sibionics, тому що це два, а може вже скоро і третій буде сенсор, які телефонам з Android дають досить непогану економію. Всім дякую, пишіть свій вибір, свій рейтинг, обсудимо це в коментарях.